І що вона задумала знов зробити? Впевнена, в кожного з вас є ключниця, а в мене немає, але це тимчасове явище. І мені завжди не подобалися ключниці у вигляді надпису Home, чи зроблені за допомогою декупажу, чи під старину. Ну це якось вже заїжджена тема. Тому я придумала свою ідею. І я впевнена, ви такої ще ніде не бачили. Це буде картина «Ключниця». І не проста картина. Ми всі живемо з вами в містах, селищах, хуторах, і в нас є мапа. Так от картина і буде мапа вашого місця розташування. Скажіть оригінально. Мені аж самої подобається. О! У мене це буде місто Харків, і картину я цю зроблю зі шпаклівки. Як я це зробила, які я помилки допустила, ви все це зараз побачите. А я Ксенія, давайте починати і не губись, одразу ж підпишись. Моєї картини ключниці 50 на 35. Я з фанери 0,5 мм зробила собі дві дощечки. Це буде днище, ну, тобто задня стінка, а це буде кришка. Дверцята ось так буде відкриватися. І ми вже їх нарізали лобником, і тепер я їх буду що? Шліфувати. Отже, ще раз. Розмір моєї картини ключниці становить 50 на 35 см. Фанера, яку я використовую, має товщину 5 мм. Каркас буде з брусочків сосни, товщина яких 1 см, а ширина 4 см. Всі складові частини я вже нарізала, і тепер настав час їх зібрати з утворенням кутів у 90 градусів. Якщо у вас немає кутових струбцин, ось вам лайфхак. Візьміть будь-який ящик, в мене це кухонний, та звичайні струбцини. Закріплюємо і робимо собі кут. Його можна закріпити саморізами, цвяхами або, як у моєму випадку, за допомогою електростеплера. І вуаля, у вас будуть рівні кути з усіх сторін. Користуйтеся. Тепер садимо на цей каркас задню стінку ключниці. Так, ключниця в мене велика, але є на то своя причина. Я хочу, щоб усі мої квиташки, візитки, листи та інша всяка макулатура не валялася по хаті, а зберігалася в одному місці. Використовуючи брусок, я створюю стіночку і закріпляю її на цвяхи та клей ПВА.
Однак цієї висоти буде недостатньо, тому я додаю круглий профіль і закріплюю його на цвяхи. Все, місце для макулатури готове. Їдемо далі. Також я заздалегідь підготувала шпатіки, на яких у подальшому будуть триматися гачки для ключів, але про них я розповім трошки пізніше. Спочатку я хочу пофарбувати. В мене будуть присутні два кольори. Спочатку пофарбую стіночки, малярною стрічкою та папером закриваю всі інші місця, щоб туди не потрапила фарба. Щодо фарби, вона є залишком від ремонту і призначена для фарбування стелі та стін. Якщо вам сподобався колір, ось його номер. Для зручності фарбування використовую такі трикутнички, які придбала на AliExpress. Ось моя перша проблема. Я не врахувала, як будуть відчинятися дверцята. Фанера в мене досить тонка, 5 мм, тобто я ніякі ручки туди не причеплю, да й на самої картини не повинно бути зайвих виступаючих елементів. Тому я вирізала новий шматок фанери, але на цей раз вищий на 3 см, щоб ця відстань відігравала роль ручки для відкривання. Тепер встановлюємо ці дверцята, я використовую невеликі навіси. Щоб дверцята прилягали щільно, треба втопити ці навіси, а для цього вирізаємо в каркасі поглиблення канцелярським ножем. І дивіться уважно, знову ж таки, фанера тонка, саморізи самі малі, все одно стирчать тепер. Проте тут я вже мала варіант виходу, який я продемонструю вам трошки пізніше. Тепер фарбую іншим кольором. Ці шпатики треба встановити з тильної сторони на саморізи, але це ж незручно, тому ось вам лайфхак.
Закріпіть спочатку на двосторонній скотч їх, а потім встановлюйте. Це і швидше, і точніше. Шпатики я розміщаю під свої ключі. На верхньому будуть самі великі, а нижчі вже маленькі. Тому тут головне для мене зручність, а не симетрія. А тепер настав час найголовнішого – буду малювати своє місто Харків. Спочатку я фарбую дверцята білою фарбою. І доки вони сохнуть, починаю малювати головні дороги та лінії метро мого місця. Звичайно ж, я малювала не по пам'яті, а за допомогою Google Maps. Для покриття я використовую саму дешеву штукатурку і підготувала усі інструменти, які, на мою думку, допоможуть мені малювати. Товщина шару штукатурки повинна бути десь від 0,5 до 0,7 мм, щоб потім було зручно малювати. Пройшов час кайфу. Хоч я і не художник чи штукатур, але цей процес мені дуже подобається. Це такий заспокійливий момент, свого роду медитація. Спочатку я відмітила найголовніший акцент на моїй картині – це лінії метро. У вас це можуть бути ваші головні вулиці. Ці лінії найтовщі, і я малювала їх викруткою. Потім додала вулиці та окружну дорогу за допомогою шила. Що мені подобається в цьому процесі, і якщо не сподобалося, то швиденько все вирівняла шпателем і малюй по-новому. Я це робила двічі.
Закінчивши малювати, я, мабуть, була найщасливішою людиною у всьому під'їзді. Але потрібно чекати, доки все висохне. Я залишила свою картину на ніч, і не так сталося, як гадалося. Коротше, це не абстракція, це срала, мазала, лепила. Мені не подобається. Це не Харків, це якась, не знаю, гора, павутиння. Фу-фу-фу, не подобається. Тому що? Включаємо Мішу і робимо все по-новому.
Давай по новой, Миша, все.
Які помилки для себе я визначила? Неправильний масштаб. У мене не вистачило місця для всього міста. І це виглядало, ну, самі бачили як. Було занадто багато вулиць, і це перебор. Я перемалювала свій шаблон, розмістила повністю вже місто, зменшила кількість вулиць і ще намагалася наносити штукатурку якнайрівніше, щоб потім півроку не шліфувати усі ті нерівності. Малюючи новий формат, я розуміла, що не дарма все переробляю. Наступного ранку я була повністю задоволена результатом і почала шліфувати його зерном 180. До речі, не обов'язково робити це досконально рівно, це вже залежить від особистих уподобань кожного. Тепер, коли все рівнесенько, я прибрала залишки пилу і покрила все адгезійним ґрунтом, щоб фарба краще зчепилася. Для того, щоб картина була цілком завершеною, я роблю собі рамочку. Її буду закріпляти на рідкі цвяхи. До речі, саме вона і буде закривати ті саморізи, які випирали з фанери. Коли все висохло, усі нерівності я зашпаклювала і шліфанула. Тепер дійшли до етапу арт-терапії. Тут ви маєте повну свободу творчості. Малюйте так, як хочеться, використовуючи однотонні або різнокольорові фарби, або навіть залиште і так без додаткового малюнка, просто покривши акриловим лаком.
Головне, щоб вам потім це подобалося. І під час кожного повернення додому ви можете гордо дивитися на свою картину і казати собі: такого творіння немає більше ні в кого, і я best of the best of the best. Отже, настав час подивитися на моє творіння. Одразу ж прошу мене зрозуміти. Сьогодні на стіні ви ключницю не побачите, тому що я переселенка і не проживаю зараз у Харкові в своєму домі. Думаю, всі з вас розуміють, з якої причини. Але коли я повернуся додому, усі свої проєкти, які я роблю на Ютубі, я на свої місця розставлю і зроблю вам окремий відосик. Але це буде трошки пізніше. Тож, давайте дивитися, яка ключниця в мене вийшла. Для мене вона unreal, якщо для вас також, то з вас вподобайка. До нових зустрічей, па-па!